Радянський герб на щиті «Батьківщини-матері» демонтують і замінять на державний герб України двадцять четвертого серпня на День незалежності України, повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Сам герб буде виготовлений з нержавіючої сталі. За словами Ткаченка, виготовлення герба разом із демонтажем коштуватиме двадцять вісім мільйонів гривень. Хоча раніше казали, що заміна герба ес ер ес ер коштуватиме тридцять шість мільйонів гривень. Знизити ціну проекту вдалося завдяки додатковим дослідженням, залученню експертів та використанню європейських технологій у виконанні робіт, кажуть в Мінкульті. Усі роботи профінансує великий бізнес, бюджетних коштів на це не витрачатимуть. Монумент «Батьківщина-мати» розташований у Києві на Печерських пагорбах на території Національного музею історії України у Другій світовій війні і є його частиною. Пам'ятник відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Родичі скульптора Василя Бородая, який, власне, і є автором «Батьківщини-матері», не погоджувались змінювати витвір, посилаючись на авторське право. Тепер у Міністерстві культури кажуть, що онук скульптора підтримує заміну радянської символіки. Крім того, вісімдесят п'ять відсотків опитаних українців проголосували за те, щоб радянський герб на щиті «Батьківщини-матері» замінили на український тризуб. Про це свідчать результати у застосунку «Дія».